Ой у лузі червона калина похилилася, похилилася.
«Живи, Україно!» У Надвірній відбувся благодійний концерт на підтримку військових. До міста завітали народний чоловічий хор імені Володимира Зваруна «Червона калина» та жіночий вокальний колектив «Стебничанка» Лисецької громади.
Цей вид мистецтва має свою підтримку, має своїх прихильників, і він з одного боку десь, може, викликає в людей якесь таке, ну, залишкове уявлення, що, ну, може, не актуальна така форма, але, як ми бачимо, наприклад, зараз львівський хор «Гомін» міняє формат хору, і ми бачимо, що цей вид мистецтва буде з часом мати свої видозміни, свої якісь такі цікаві речі і буде мати ще більше і молодих прихильників, бо переважно це все-таки хорове мистецтво підтримується старшим, середнім, старшим поколінням.
Гостей приймала громада Надвірної на запрошення Ради старійшин. Звучали українські народні пісні, патріотичні твори та романси. Кожна композиція з любов'ю до України та вірою у перемогу.
З художнім керівником цих колективів мене пов'язує давня дружба. Я знаю ці колективи, я їжджу на їхні виступи, де вони бувають, ну, намагаюся їздити. Я ціную цих людей, це українські патріоти. Кошти, які вони збирають на благодійних концертах, направляються на підтримку ЗСУ, конкретніше на виробництво дронів.
Жіночий гурт «Стебничанка» – молодий колектив. Його учасниці, розповідає староста села Стебник, патріотки, які через пісню передають силу українського духу.
Потенційно повністю на сцені ми 2 роки. Маємо гарного керівника Мантуляка Романа Миколайовича, який прийшов до нас в село і допомагає нам. Ми створили цю Стебничанську берегиню і більш переважаємо патріотичні пісні. Є такі і романси, і народні пісні ми виконуємо. Дякувати Богу, дякуємо нашим Збройним силам, що ми можемо тако виходити на сцену і допомагати нашим Збройним силам.
Чоловічий хор «Червона калина» відомий на Прикарпатті, створений ще у 1989 році при товаристві «Просвіта». Колектив неодноразово виступав на великих сценах. У репертуарі близько 150 творів.
Ну, понад 130 пісень, може, до 150 доходить. І класика, і козацькі пісні, гайдамацькі, стрілецькі, повстанські, народні пісні. І хочемо репрезентувати у місті Надвірна то, що ми навчилися. Ну, що навчилися, що пригадали. Що багато учасників помінялося, що з репертуаром так не дуже.
Мистецький захід мав благодійну мету – зібрати кошти на придбання дронів для українських захисників.
Бо кожна громада, У своєму мистецькому колі має дуже багато зведених хорів. Але сьогоднішній день – це день, коли в межах області в 1980-х роках, коли ви стояли біля створення прекрасного колективу, відроджуючи українську незалежність, народний рух України, ви до цього часу несете те прекрасне, яке сьогодні об'єднує не тільки українців, об'єднує весь український люд у різних куточках світу. Я хочу від усієї Надвірнянської громади подякувати вам, хлопці, за те, що ви знайшли час, можливість, за підтримки організаторів ви приїхали в нашу громаду.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».